Яскраво та активно у Рівному відбулася одна з наймасштабніших весняних подій міста – другий рівненський велопробіг від екватора. Цьогоріч заїзд зібрав тисячі любителів активного відпочинку. Перед стартом на учасників велопробігу чекала розважальна програма. На Майдані Незалежності усі охочі танцювали кольорову зумбу. Цьогоріч до традиційного велопробігу від екватора долучалися цілими сім'ями.
Ми з сім'єю, чоловік, син. На жаль, донечка не може прийняти ще участь, оскільки вона малесенька, але вона вдома нас підтримує. Чому вирішили підтримати здоровий спосіб життя, підтримати сімейні цінності? Ну, якби це вже є наша традиція. Ми другий рік беремо поспіль участь в цьому велопробігу.
З сином, з тіткою, з братом, з чоловіком, всією родиною, бо це цікаво, дітям цікаво, людей багато. І завжди активним бути – це набагато веселіше, ніж вдома сидіти на дивані. Тим паче, коли таке сонце.
Стартували любителі двоколісних з Майдану Незалежності та їхали Соборною аж до торгово-розважального центру «Екватор», де й фінішували. Учасники велопробігу отримали не лише море вражень та емоцій, а й цікаві подарунки.
В прошлом году брала и в этом. Очень хорошо. Я очень рада, что такие велопробеги проводят.
Прийшли з сім'єю, чоловік, дитина, друзі з роботи, колеги. Всім подобається. Дуже всім дякуємо організаторам, все дуже класно. Все класно, класні подарунки, класні враження і класна організація.
Я дуже задоволений, я зі своєю внучкою приймаю участь. Слава Україні! Все, що можу сказати. Все дуже добре отак.
До слова, велопробіг від екватора вже став традиційним. Щороку охочих взяти участь у ньому лише зростає. Таким чином, організатори конкурсу пропагують здоровий та активний спосіб життя.